Через проблеми з електрикою частина Одеси опинилася без водопостачання. Як рятувалися люди? Уламки ракет, амуніцію та провізію російських військових можна побачити на виставці під назвою «Незламність». Море, смаколики, благодійність. В Одесі збирали кошти на протез ноги для дев'ятнадцятирічної військовослужбовиці.
Зранку через аварійне відключення жителі Одеси та області залишилися без світла. У зв'язку з цим виникли перебої у водопостачанні. Станом на дванадцяту годину води не було у Приморському районі Одеси. Також зниження тиску спостерігалося у Малиновському. Набирати воду люди приходили до бюветів.
Це бювет на вулиці Геранівій в Одесі. Аби він працював, тут встановили генератор. Набрати води сюди прийшла Світлана.
Води не, б- не було сьогодні зранку, я, вода в квартирі. А вода, хорошо, що тут поставили нам генератор, тепер воду можна взяти без проблем. А раніше, як не було генератора, ми стояли в очереді і вибирали, е, дуже довго ви- вистоювали очередь, щоб взяти води. А зараз проблем немає, слава Богу.
А це бювет у сквері Мечникова. Сюди серед інших прийшов Андрій після того, як вдома вимкнули воду.
Это просто временно, мы понимаем, что это временно, потому что вот такое положение в стране, в городе, поэтому мы с пониманием к, к этому относимся. Мы делаем на день, на два запас. На день, на два, это питьевая хорошая вода, поэтому мы довольны, что есть вот такие вот бюветы, они выручают всегда.
У будинку Аглаї воду вимкнули приблизно о дев'ятій ранку, тож також прийшла по воду.
Закончилась вода еще вчера у меня <laughs> набрата для питья, поэтому и пришла. <laughs> Да. Ну, так как не набратая вода, вода была, поэтому, ну, есть де- не, некоторый дискомфорт. Только недавно подошли, очередь, ну, не очень большая на самом-то деле. Бывали и побольше.
Без електропостачання та води залишилася серед інших одна з кав'ярень міста. Проте продовжували працювати, розповів бариста Михайло.
Зранку, так як світло вимкнулось, одночасно водички не було. Я знаю це, бо до мене заходив охоронець даної будівлі і казав, що в принципі по місту, як я розумію, не було води, але в нас через те, що є певні резервуари, які містять воду, у нас водичка була. Тому проблем з цим сьогодні не було. Коли довго не було світла, ми постійно працювали на генераторі. От це більші витрати по бензину, але в цілому було таке розуміння, що ну, ми повинні працювати як мінімум для того, щоб Ну, чисто моє відчуття, що люди приходили і заряджалися, і мали змогу працювати. Коли вимикали світло, нам прекрасним чином допомагав оцей неймовірний друг. І я дуже радий, що в нас є генератор, тому що краще працювати в таких умовах, аніж зовсім не працювати.
Окрім стаціонарних, комунальники встановили і мобільні бювети. Адреси місць, де можна набрати води, публікуються на сайті міста. Ольга Лапшина, Олена Голда, Сергій Кобилянський, Суспільне новини Одеса. Хвилиною мовчання розпочався захід, присвячений загиблим бійцям сто двадцять шостої бригади територіальної оборони. Аби вшанувати пам'ять полеглих захисників, на Соборну площу прийшли їхні родичі, друзі та побратими.
Це люди, які мали будувати державу, ніякі не найманці, звичайні українці, які втримали нашу державу на своїх плечах. Тож давайте вічно пам'ятати наших героїв. Слава Україні! Слава нації! Україна!
Люди запалювали лампадки та підносили їх до стендів з іменами та фотографіями полеглих бійців. Серед них Олексій Андронов. Хлопець загинув внаслідок ракетного удару на Херсонщині.
Про Олексія можу сказати, що він був дуже позитивний, дуже позитивною людиною, гарним побратимом. Він завжди ділився всім, завжди підтримував. З Олексієм я прожив неділю у Трубі під Херсоном. Це були незабутні часи. Дуже сумую за своїм другом та хочу, щоб його пам'ять про нього була в голові у кожного гражданського чоловіка та жінки, щоб його пам'ятали, щоб його цінували, його жертву.
Іван Вдовіченко перед початком повномасштабної війни працював на судні. Після серед перших став на захист країни. Його мати Тетяна Доценко згадує останню зустріч із сином перед тим, як він потрапив під обстріл.
Він заїхав до мене, я працюю в лікарні, він заїхав до мене і каже мені: мам, ну чого ти плачеш? А я кажу: синок, бережи себе, в тебе ж діти. Мамочка, ну я же живой, вони полтора кілометра від нас. Я говорю: синок, я все розумію, ну бережи себе. І тут через три дня я на зміні, і в десять двадцять зателефонував мій племінник, він вместе з ним в одній частині служить. І сказав, що тримайтеся, його вже немає. В нього залишили шестеро дітей, троє його, троє жінкиних.
Прийшла на захід і Ганна Колоніченко, бабуся Костянтина Рудого. Її онуку було двадцять три роки.
Я знаю, что он, он герой, понимаете, он герой. Его не повесткой поймали, а он сам пришел.
Сам по своему желанию защищать Украину. Вот видите, какой красавчик. Какой он был. Он был хорошим сыном и внуком был хорошим. Всегда помогал.
Усього на Соборній площі до річниці повномасштабної війни встановили близько тридцяти кубів з іменами та фотографіями полеглих бійців.
Суспільство повинно знати, хоч і посмертно, але особисто своїх героїв, тому що люди в мережі бачать, що хтось загинув, там коли когось це стосується, люди викладають якийсь допис в соцмережу, і потім це все забувається. Ми зі свого боку робимо все можливе, щоб герої не вмирали, тому що герої не вмирають, ми вважаємо, поки ми їх пам'ятаємо.
Ольга Лапшина, Євген Войтенко, Суспільне новини Одеса.
Ось артефакти. Здавалось, Друга світова. Ні, це сучасна війна, це ми, це нам хлопці передали з позицій і маємо трофейну справжню каску, яка знята з мертвого вже орка, він її носив. Це страшне одним словом.
Волонтер Олександр показує амуніцію російських військових, яка тепер є частиною виставки «Незламність». Серед експонатів також уламки ракет, які знайшли на Миколаївщині.
Це ось уламки ракет, які були назбирані в Миколаївській області. Найрозповсюдніші дві ракети – це Х п'ятдесят п'ять та С триста. Вони нищать і сам Миколаїв, і, і будівлі, і людей, котрі там живуть. Хочу показати вам таку страшну річ. Ось дивіться, оці дротики, зараз їх е, запихують в ракети. Вони для будівлі нічого не зроблять. Це спеціально зроблено для людей, щоб ударною волною вони калічили людей.
На виставці також провізія росіян та зброя українських військових.
Ось дивіться, наприклад, нас підтримують Збройні Сили України. Ми кожного разу їм намагаємося щось передавати, і ось вони нам передали, наприклад, у народі називається муха. А далі ви можете бачити на цьому столі вже орковські артефакти. Це ми їх показуємо для того, щоб зрозуміти, дати поняття, з ким ви, ми воюємо. Ось дивіться на їхню їжу. Цибуля маринована, ми проти цибулі нічого не маємо. Але коли на нульові позиції така їжа приходить, ну вибачте мене, це така банка цибулі, ще є така банка картоплі, є така банка буряка і ще якась там банка, і це треба з собою все понести, поки він буде нести. Наші хлопці з мухи гарно влучать у цього орка.
Особливо вразили уламки ракет. Газета просто геніальна, ніколи не очікувала, що щось такого типу побачу взагалі. Хіба що захоплення за наше З С У, що воно позбивало стільки всіх ракет, що познищувало Я не знаю, скільки разів, але принаймні у нас менші втрати, ніж у них.
Мені здається, що якби такі виставки були частішими з дві тисячі чотирнадцятого року, зараз би ми вже не мали таких проблем.
Поруч з експонатами фотографії одеських волонтерів, які збирали пісок на пляжі для оборони міста, розповіла керівниця фонду «Пісочниця» Марина Василюк.
Насправді це дуже мала кількість фотографій, які ну, були у нас на пісочниці. Більша частина – це волонтери. Це люди, які підготували готували наше місто Одеса до оборони, які в перші дні російського вторгнення стали на захист нашого міста. Це подружня пара, яка приходила кожного дня також на пісок. Вони з самого початку до самого кінця, до останнього дня приходили. Ці обійми, вони обійми у нас кожного дня. Ну, потім створилася традиція, що ми обійми закінчуємо кожен день.
Олена Голда, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса. Українські пісні у виконанні оркестру, різні страви та збір коштів. В одному з закладів Одеси відбувся благодійний ярмарок. Усе, аби допомогти захисниці України дев'ятнадцятирічній Руслані Данілкіній. Під час виконання бойового завдання дівчина потрапила під мінометний обстріл. Внаслідок поранення втратила ногу. Зібрані на ярмарку кошти передадуть для придбання протезу.
Ми добримо, робимо дуже гарну справу, я рахую, тому що ця ярмарка загалом допомогти дівчинці, яка потрапила під обстріл, та надати їй допомогу, яку ми можемо додати. Тому сьогодні ми робимо добрі справи та пригощаємо наших гостей, кормимо їх дуже смачною їжею. Ми пригощаємо вкусними варениками смачними, дуже є з картоплею, є з капусточкою, є млинці, є слоєчки, є бургери, є сосиски у тісті, є вафельні тортики.
Щоб допомогти військовослужбовиці, на ярмарок прийшли відвідувачі.
Вчора в Фейсбуці побачила сюжет про благодійний ярмарок, допомога дівчинці, якій дев'ятнадцять років, моєму сину дев'ятнадцять років теж. І я просто захотіла допомогти цій людині, яка захищає Україну, яка не побоялась, хоч вона і жінка, і я схиляю голову в цей світлий день сьогодні, Велика неділя, прощена неділя. Хай Бог допомагає їй. І ми з сім'єю робимо свій посильний внесок в перемогу України. Чоловік придбав вареники, а я пішла, взяла собі глінтвейн, йому какао, бо він, за, <laughs> він водій, ну і дітям кекси.
У мене сьогодні глінтвейн <laughs> і маленький бургер. Я приїхала, тому що обожнюю, по-перше, море, цей заклад, і я дуже хотіла прийняти участь у благодійності. Це для мене прям важливо було на сьогодні. Я знаю, що їй дев'ятнадцять років і вона втратила ногу. Це жахливо. Ми не маємо права просто залишитися осторонь.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми Нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо!
Я бачила цю дівчину, я виставляла її пост у себе на сторінці. Вот. І тут ми побачили, що буде ярмарка, і вирішили приїхати підтримати. Це допомога, ми всі, ми всі єдині, ми маємо допомагати один одному.
Обов'язково, обов'язково зараз кожен українець має допомагати нашим хлопцям на З С У. У нас молодший син З С У. Ми допомагаємо, як можемо, і його бригаді. Я вчителька, тому як вчителька і мої батьки мого класу допомагаємо З С У через школу. Тобто всі поруч, всі рядом і перемога буде за нами. Придбали українські вареники з картоплею.
Наразі організатори ярмарку підраховують, скільки коштів вдалося зібрати. Назвати суму пообіцяли пізніше. Олена Голда, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на двадцять восьме лютого. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер східний п'ять-шість метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від двох до чотирьох вночі та від п'яти до восьми градусів вдень. В Одесі ранок та день будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Температура повітря вночі плюс три-чотири градуси, вдень шість-сім із позначкою плюс.